Все, ми розпаковуємо тролейбус. Сьогодні ми придбали його. Дивись, Святік. Це наш тролейбус, тут є кілька кнопок. Зараз ми його відчинимо. Дивись на мене, що ти робиш?
Я перегинаю.
Навіщо ти пригинаєшся?
Бо
Вилізти хоче.
я вийш.
Зрозумів.
Вийну.
Сонечко, відійди, ти закриваєш повністю тролейбус.
Так, іди сюди, тут будеш допомагати татові тягнути його.
А що це за фірма?
Ось, це такий великий автопром у нас. Він зі звуком, балакає українською мовою, світло є. І все, мабуть. Так, тут у нас він прикручений. Треба його відкрутити.
Покажи, будь ласка.
Ми їбайся, Рамоська.
Гармошка, ти вже бачиш, так, що це гармошка?
Я тобі покажу. Як Рамочка їбайся. Ой, ти ти.
Так, якось він тут від'єднується.
Не їбайся.
Ось. І тут відкручуємо просто як гвинти такі пластикові. Вони тримають сам тролейбус, бачиш? Ось. І це ще гвинт треба відкручувати. Так, це у нас хтось закрутив дуже чудово, що тато не може відкрутити. Ось, піддався. І ще один гвинтик останній.
Ось, ось наш тролейбус. У нього є дві контактні групи. Ну, Святославчик, покажи, як двері відчиняються в ньому. Ось тут треба крутити в іншу сторону, Святослав. Ось так от в іншу сторону. І двері зачиняються. Відчиняється, зачиняється. Тут має три гармошка, так.
Давай я домой.
Також в нього ще тут кнопки є для звуку. Але у нас, здається, не вставлені батарейки. Але ми зараз подивимося, що тут можна зробити. Може, вони і є. Так, де ж у нас тут батарейки ставляться? А батарейки у нас ось тут ставляться. Під контактною групою. Зараз ми їх відкрутимо і замінимо. Ось, побудь тут, а потримай, Святослав. Зараз тато вернеться.
Ну ще. Дивися, паличка.
Угу.
Вим тримай. Паличка хату тримайся. Але ти погано паличка.
Зараз Святослав закрутить нам кришечку. Давай, закручу кришечку. Ось так. Почекай.
Нічого.
Так, це ми прибираємо. І десь провіряй кнопки, як вони натискаються.
О, па.
Так. Це він нас газує щось. Це заводить двигун. А це сигналить. В сторону відходьте. Так, це у нас контактна група, її можна зачиняти. Ну, от, закриваємо двері і рухаємося. Автобус інерційний. Якщо його штовхнуть, він буде їхати.
В, Р,
Тролейбус.
А, тролейбус, перепрошую. Ну що, все Святослав показали? Чи покажеш, як двері відчиняються?
Т.
Показуй, як двері відчиняються.
І тут покажи, як відчиняється. Ось. І ось тут покажи, як відчиняється. Тепер візьми автобус в руки і покажи тролейбус.
Тролейбус.
Який він великий порівняно з цим хлопчиком, бачите? І колеса в нього інерційні, і добре він їздить. Тут в нього гармошка. Світиться він вночі, буде цікаво вночі його вмикати. І контактна група. Вона, до речі, повертається і може рухатись в будь-якому напрямку. І так щолкає. Ось. І назад вона
Все, ставте лайк, підписуйтесь на канал.
крутиться.